Слава Господу! Продовжуємо читати благословенне післання апостола Івана. І ми прочитали з першого до четвертого, побачивши, що радість апостола в тому, щоб діти його ходили в істині. І ми трішки підійшли в сторону, щоб представити нам істину, фундаментальні істини, в яких ми повинні бути утверджені, вкорінені і стояти надійно, не хитаючись і безкомпромісно боротися за істину. І сьогодні ми прочитаємо далі. 1.5. Улюблений, ти поступаєш вірно у всьому, над чим ти попрацював для братів, при тому для чужих. Дуже такий цікавий вислів і цікава постановка питання. Апостол Іван хвалить Гая за те, що він вірно поступає над тим, що він зробив для братів. Ти вірно дієш, вірно чиниш, вірно і належно відносишся до них. Апостол переходить в розділ, де він утверджує істинність відношення між братами. І ми знаємо, що в другому він утвердив істинність відношення до єретиків, антихристів, слуг сатани, а в цьому він утверджує відношення до братів. І він говорить, що ти достойно поступаєш, вірно над чим ти працював. Тобто те, що ти зробив для братів, це вірно і достойно, належно, при тому для чужих. Хто такі чужі брати? Вони чужі не тому, що вони чужі в тілі Христовому або в нашому органічному з'єднанні, в родинній сім'ї Божій, а тому, що він не знав їх. Ці брати прийшли в ту місцевість, де він був, і вони були невідомими йому. Раніше він їх не бачив, раніше він з ними не зустрічався, але вони прийшли в ту місцевість, принесли благовістя, істину. І Гай, який був служителем і ведучим братом в цій церкві, прийняв їх. І він прийняв їх так, що ті, які пережили цю благодать, прийшли і розповіли. І ми читаємо 1:6, які, тобто ці брати, засвідчили про твою любов перед церквою. Вони прийшли в місцевість, де апостол був одним із ведучих братів, і в цій церкві дали свідоцтво про його любов. Як відносився Гай до братів? У великій любові. Чому? Вони несли і утверджували істину. Благословенні кожен брат, який утверджує істину триєдиного Бога, який утверджує істину Слова, істину, яка лежить в фундаменті християнської віри, достойний прийняття і любові, всецілої, повної любові і турботи про нього, тому що вони чинять велике. Вони служать триєдиному Богу в його задумі і утверджують його на землі серед людей, серед грішників. Вони чинять волю Божу і вони достойні любові і прийняття. Кожен брат, який утверджує істину християнського вчення, вчення Христа і вчення апостолів, достойний, щоб його прийняти з любов'ю. І вони прийшли і сказали: ось там в тій церкві цей брат достойно прийняв нас. І вони дали своє свідоцтво про те, як він турбувався і що він для них зробив, про любов його. І наставляє Гая. І ти хорошо зробиш, якщо проведеш їх достойно Бога. Ти прийняв їх з любов'ю, ти з любов'ю турбувався, і ти хорошо зробиш, якщо довершиш своє служіння і відношення належним чином проведеш їх достойно Бога.
Що означає достойно Бога? Як це достойно Бога? І можна сказати, що ці проводи повинні відповідати Богу, відповідати Його життю, природі і Його характеру. Тобто з великою щедрістю. Наш Бог немірено щедрий. Провести їх достойно Бога значить утвердити щедре проявлення божественної природи в тому, щоби, потурбувавшись про них, дати їм все необхідне. Мається на увазі матеріальне забезпечення і все, чим можна було би послужити, їжею, одежею і грошима, достойно проведи їх. Ти добре зробиш, якщо проведеш їх саме так, достойно Бога. Здається, це дуже дріб'язкове питання, хіба не так? Чи може навіть побутове? Нам може так здаватися, прийняти брата, потурбуватися, ну і відпровадити братів. Ну що тут такого? Це побутове, побути, поспілкуватися, нагодувати їх і випробувати їх, вони підуть далі нести благовістя. Це ж не щось, на перший погляд, таке значне в Божій волі. Але апостол так не вважає. Він говорить, що прийняття братів, які несуть істину, і відношення до них, і турбота про них повинна бути на самому високому рівні, достойно Бога. Скажіть, будь ласка, чи достойно Бога ви турбуєтесь про братів? Чи з такою ж щедрістю, з такою ж турботою, з такою ж глибокою опікою ви турбуєтесь про тих, хто несе істину, про тих, хто служить Слові? Апостол закликає: робіть це достойно Бога. Причому робіть це не тільки тим, кого знаєте, бо вище він говорить, а й чужим. Якщо прийшов або прийшли брати, які утверджують триєдинство Бога, божественність Христа, Божий вибір суверенної Його волі, Це достойний брат. Його потрібно прийняти з усією достойністю, як проявлення божественної природи. І він просить: зроби так, зроби так, проведи їх, потурбуйся про них, зроби цю велику справу, щоб вони пішли обдаровані по достоїнству, як Бог. Щоб природа Бога в цьому питанні була проявлена через тебе і тих, хто з тобою. Ось так належить нам жити. І продовжує. Бо ради імені вони вийшли, ради імені Ісуса Христа, ради розповсюдження цього імені, ради благовістя цього імені вони вийшли і нічого не брали в язичників. Це дуже сильне слово. Апостол говорить, вони вийшли ради імені і йшли, не беручи в язичників нічого для того, щоб служити в благовісті. Це означає, що коли ми служимо Богу, ми не повинні брати нічого в тих, хто не прийняв його, і тих, хто йому противиться, і тих, хто відсторонений від нього. Ми не повинні приймати для служіння матеріальні ресурси від тих, хто не любить Бога. Не дивлячись на те, що тому, хто служить, нерідко потребується допомога матеріальна, але він не повинен користуватися нічим, що йде від язичників, від тих, хто не вірить в Христа, і від тих, хто його не приймає. Він не повинен користуватися такою підтримкою. Він не повинен нічого брати в тих, хто не Господній. Ось що говорить апостол. І він каже, вони вийшли, нічого не взявши у язичників. Це означає, що вони були чисті, що вони були свідомі, віддані і вірні Господу, щоб не занечищувати нічим від язичників. Чому?
Я скажу одну думку, яка повинна закарбуватися в вашій свідомості. Якщо ми беремо гроші в тих, хто не приймає або не прийняв Господа, то з часом вони скажуть нам, що Бог їм заборгував, бо вони давали йому гроші. Вони можуть нагадати про це, сказавши, що ми користувалися їхніми грошима, щоб розповсюджувати вістку про нашого Бога. Таким чином, Бог якби у них в боргу, бо ми цим користувалися. В моєму житті моє свідоцтво було не один раз, і я давав його і ділами, і словами. Я нічого не брав у тих, хто не любив Господа. Я обмежувався і старався обмежитись максимально, щоб не брати пожертвування від безбожників і щоб нічого не брати в них, тим більше для служіння. Я знав цей принцип, що брати в них значить ставити мого отця в незручне положення, так, начебто він бідний або бідний я. Але це неправда. Ми не нужденні. Наш Отець благословений і багатий, і його благословіння в наших кишенях. Він багатий на небі, але матеріальні речі не на небі, вони в наших кишенях, вони в нас. І це багатство благословення, яке він дає, воно дане для того, щоб ми мали забезпечення і щоб служіння його не мало потреби, не мало нужд. І щоб воля Божа здійснювалася, будучи повністю забезпеченою в церкві, серед святих, серед братів, а не беручи нічого від тих, хто не любить його. Ці брати вийшли достойно і, знаючи цей принцип, не користувалися нічим від тих, хто не прийняв Господа. І він робить заключення. Отож, ми повинні підтримувати таких, щоб нам стати співпрацівниками в істині. Ми повинні підтримувати таких. Благословенні, ми повинні підтримувати таких, які жертвенно перед Господом і чисто віддають себе служінню і не беруть нічого, ні в кого, окрім тих, хто святий, від святих і серед святих. І тільки Якщо ми нічого не маємо, то і служащий нічого не має. Якщо ми маємо, то мають всі служащі. Це принцип. І цей принцип не просто так, тому що в слові апостола він заключений: ми станемо співпрацівниками. Що означає стати співпрацівником братам, які розповсюджують істину? Це не означає, вони підуть в одне село або в інше. В даному контексті це не так. Кожен має свій дар і своє покликання, і кожен повинен бути належним в своїй долі і в своєму покликанні. Якщо хтось покликаний іти, щоб благовістувати, то він повинен бути підтриманий тими, хто не має такого дару або не має такого покликання, але має іншу можливість, і ми повинні турбуватися про них, щоб вони були забезпечені. І апостол говорить, ми повинні таких підтримувати. І це стане нашим внеском і нашим вкладом в розповсюдження істини і утвердження її. І коли Господь повернеться, Він утвердить нагороду тим, хто був співпрацівником і хто служив Господу і допомагав, щоб істина була утверджена, проголошена. Тому що для того, щоб проголошувати істину, ці брати залишили все. Вони могли би влаштувати собі якийсь бізнес, вони можливо, могли влаштувати якусь професію, мати якусь професію і займатися ділом, і заробляти для себе. Але вони залишили все це ради істини. Якщо вони залишають ради істини, то ми повинні підтримувати таких і стати співпрацівниками в тому, щоб служити, щоб істина розповсюджилася. І якщо ви підтримаєте таких, значить ви співпрацівник. Підтримуйте всім, як можете, і чужих включно підтримуйте, якщо бачите достойного брата, утверджуючого істину. Підтримуйте і будете співпрацівниками, і отримаєте нагороду, як і вони, за розповсюдження, утвердження і довершений біг істини.
Нехай ми кожен переймемося цим і пам'ятаємо, що це не марна справа приймати достойно Бога, випроваджати і щедро достойно Бога турбуватися, щоб вони були забезпечені, покриті і захищені, щоб вони могли вільно, сміливо і спокійно служити Христу в утвердженні розповсюдженні істини. Нехай серця кожного із вас будуть натхнені цим словом, і ви достойно будете і приймати, і проводжати благословенних братів в істині. Амінь.